Добрий день, ми з України, з Криворіжжя. Ну, а станом на сьогодні, напевно, ми із Сахари, можна так сказати. Значить, що в нас сьогодні? Сьогодні 24 квітня. У нас знов Сахара. Вітер страшенний, страшенний вітер дує. Дуже жорстко. Я хотіла сьогодні ще дерева побризкати, хотіла пересадити. Роса затягнуло, затягнуло геть, пилюка страшенна. От, а перед цим вранці був дощ. Дощ був з піском. Ви таке бачили? Такий пилюка, пісок, я не знаю, все підряд. А такий йшов дощ. Прапор закрутило. Коротше, вітер страшенний, дуже дує. А я хотіла сьогодні побризкати дерева, хотіла пересадити розсаду. А щоб пересаджувати розсаду, мені треба її носити з розсадника в хату, з хати в розсадник. Коротше, я так розумію, що по роботі сьогодні баста. Такі справи. 24 квітня. У нас Сахара. Ніколи такого не було, а це вже другий раз чи який. Ну, таке. Що відбувається? Скажіть мені, будь ласка, що відбувається? Що з природою? Сонце є, є. Зараз було б тепло і добре. Але воно затягнуто пилюкою і вітер. Собака в шоці бігає туди-сюди. О, їй не подобається таке діло, да? Рікі? Не подобається. Бо воно вітер дуже сильний, рве, дме, все падає, ну таке. По роботі нічого сьогодні не вийде, тому що розсаду я не зможу носити при такому вітрі. А таке, і бризкать, звичайно, теж. А вже пора. Вже гляньте, які яблука. А черешні, ну, при такому вітрі муха, напевно, не сяде, не понасаджує черв'яків. Але хто його зна. Сьогодні дивилася, присилали батьки фото, в селі вже зацвіли піони. Так, а що тут у мене за двіжуха? Он мухи. Мухам все одно, о, сидиться. Вони сидять. Двіжуха неймовірна. Этот, у нас ще ні, а в селі вже зацвіли піони. Піони! 24 квітня. Нагадую. Кошмар. Що ще я можу сказати?
Так, добрий ранок. Ми з України, з Криворіжжя. Тільки вийшла познімати, а воно й гудить оце. Це таке. Що хочу вам познімати? Сьогодні 26 квітня. Значить, 2 дня в нас дуло. 2 дня в нас не було видно сонця. Сонце було, але його затягнуло. От. Затягнуло чим? Пилюкою. Ви ж в курсі всі. Так, що відбувалося? Дуло. Вчора дуло і було сонце затягнуто, як в тумані, значить. Ага. Ну да. Не бійся. Ж дурне, воно тікає. Значить, надвечір перестало дуть, чоловік умив машину. Залишив на дворі, не ставив у гараж. Вранці пішов дощ, як бачите, в нас зараз немає, але був дощ. І вранці, що ми побачили, який стан машини був. Машина була геть в якомусь піску, в якійсь глині. Це, ну, непонятно, що то було. От. А, у нас прям красота зараз відбувається. Я думаю, що з собакою. От. Коротше, вся машина грязна була в глині, в піску, непонятно в чому, це капець. Отакі в нас справи. А зараз отаке пасмурне. От, теплиці вчора майже не відкривалися. Так, трошки форточки, трошки привідкривала, тому що, ну, воно було жара. Але дуло і було страшне. Отаке. Сьогодні йду перевіряти, що там як. От, ось таке. Півонії мої в такому стані вже скоро-скоро розпустяться. Чекаємо. Такі справи. Зараз піду на город, перевірю все. І що воно дуло, багато дуже пишуть, розповідають, що то якийсь кошмар, не знаю. От, ну щось було. Щось було. Ось бачу сливки. Дивіться. А видно, ось бачите, сливки є. Є маленькі, вони якісь різні всі. От тут ось маленькі, як ось такі. Подивимося, що воно буде. Все захищали, все бризкали. Подивимося, як в цьому році буде все. Отаке погодка у нас не дуже. Вітерок трохи є, ну таке. Собака сховалася аж за будку.
Ой, боягузка така. Такі справи. Так, ну все, підемо на город, подивимося, що там відбувається. Оце. Так, ну я вже на городі. Хочу глянути, в якому стані полуничка моя. Ну, начебто непогано. Навіть полуничка вся в якомусь так, вона накрита. Зараз покажу, дивіться. Гляньте. Якісь пилюки, бачите? Пилюка. Воно. О, та. Ось зараз. Бачите, які листки в пилюки. Так, геть вся. Так вона накрита. Отак от, накрита. Вон показую, все закрито. Такі діла. Ну, полуничка, наче непогано, дивіться, як цвіте добре, є вуса. Вуса я буду вкоріняти, щоб була ще полуничка. Так. Треба подивитися, як це робиться. Я це ніколи не робила, вже, напевно, треба буде вкоріняти. Так. З полуничкою все начебто добре. Не здуло її вчора. Перша тепличка. Помідорки, бачите, які вже в мене. Все нормально. Такий запах теплички, як наче тут хтось курив. Ну, їй Богу, у нас в родині ніхто не курить. Такими цигарками. Странно. Да, все я відкрила, як наче тут хтось. Фу. Так, огірочки, дивіться. Ну, вони поки що трохи стоять на місці. Дуже так швидко вони, ну є. Бачите, цей листок відсихає якогось. Не пойми чого. А новий он дає. І ось тут теж. Новий, бачите, листочок пішов. А той пожовк. Ну, холодно їм, звичайно. Вони потрошки померзли, ось це, дивіться, як померзли. Морозів у нас не було. Але бачите, все одно вони білі. Такі справи. Але листочок іде новенький. Надіюсь, він буде нормальний, он, бачите. Ну, це експеримент, нехай. Я їх не чіпаю, нехай тут поки що ростуть. Ось треба висадити ось ці салатики. <clears throat> Вже он підросли. Ось ці всі, що я розсадою садила, бачите, які гарненькі. Чудові. Все добре, ніхто не приболів, тільки треба травичку повисмикувати, а так все добре. Трава вже везде пішла. Тільки-тільки я його садила, тільки я все висапувала, ну, що ж таке.
А помідорки ось дивіться які. Класні. Щось капає, чую потрошку. Ой, як же надоїв той дощ. Так. Парничок на місці, не здуло його, слава Богу. Бачите, капає. Капає. О, горох. Горох у відкритому ґрунті в мене вже цвіте. Цвіте. Непогано. Трішечки була, пройшлась по траві, а вона знову. Коротше, її не виведеш. Це просто кіно. Не було, я була пройшлася це тут. Ну, там, де поміж гороху я не трогала, не чіпала, бо там ну, неможливо. А тут була пройшлася, а воно все по новій. Так, тепличка номер 2. Вже. Скоро я буду копати цю картоплю. Подивимося, що там є. Вона вже така вимахала, бачите, яка. Так, тут мої помідорки, які я вже поперевалювала. Ну, почало капати здорово. Ну, що ж ти це будеш робити? У мене роботи багато. Мені треба ще перці там попересаджувати, і помідори. Ой, а воно оце таке. Як носить це все? Дивіться. Ну, непогані, гарненькі. Так, покажу вам свій горох. Ще один експеримент. Походу вдався. Горох є, будемо чекати, коли наліється. Так от. Є горох, подивимося, що з цього вийде. Так. Непогано. Горошку так. Ще якась моляка літає, ну. Да, дощик пішов, чуєте, як накрапає. Ой, надоїло це все. Картопелька, все добре. А сьогодні теж не буду відкривати теплицю, а як? Воно прохолодно. Ну, можна відкрити, провітрить. Так тут помідорки. Дай Боже, що. От. Скоро заціним картопельку. Чи є там що? Бо кущі такі дебелі. Я її не підгортала ніде нічого, бо туди її не залізеш. Отак.
Якось будемо витягувати крапельну ленту, вона там лежить, стрічка. От. Та будемо пробувати копати. Такі справи. Так, в теплиці волого. Грунт вологий, нічого не треба. Ось так. Я в розсадничку. Що в мене тут відбувається? Ой. Ну, все в нормі. Але ж сонечка, звичайно, не вистачає. Так, всі нормально, наче. Помідорки, бачите, вже низькорослі, все, вже мені треба їх пересаджувати. Вон вони які. Перевалювати треба їх. Ой, коли, як і що. Це кіно. Все перці приготувала. Ось огірочки, які я повиносила. Ну, нічого. Раз добре, значить буду виносити інші. Ось тут вже навіть листочок появився. З'явився. І тут ось теж не було. Та ніде не було, дивіться, второго. Вже й третій наготові. Значить, їм тут добре. Повиносю інші. І не витягуються. Бачите, ці такі були. Ось. Ці я попідсипала, вони повитягалися. От. А ці, які не підсипала, вони і не тянуться. Добре. Сюди повиносю вже ті, що в село. Вони вже непогані, треба їх я їх попідсипаю зараз. І повиносю. Боже, роботи я не знаю. Я не знаю, за що хапатися. Значить, перці мені треба однозначно їх. Ну, ці ще більш-менш вони ще й маленькі, вони навіть менші, ніж ось низькорослі, які я тільки попікірувала. Ой-ой-ой-ой-ой. Коли, що, як, не знаю, зараз будемо думати. Думать, думать. А тут що? Похилився. Политий. Чого це він? Не знаю. А ось теж є така. Що це таке? Все було нормально, це він що це? Щось похилився. Не знаю, їх вже треба в ґрунт. Трошки ось це і все. Що це таке?
Наче не в'ялий, а чого він так? Не знаю. Перший раз таке бачу, що вони так, наче не в'ялі. Оцей геть ось. Цей прям в'ялий, по-моєму. Ну, вони политі, мокренькі. Інтересно, інтересно. Так, ну приймаюся за роботу. Зараз підсипаю, виношу огірочки. І треба ось перці. У мене вже вони ж, їх треба в ґрунт всіх. А як? А коли? Треба вже братися якось до роботи. Але ж ну погода. Погода, не знаю. Вже треба, мабуть, їх висаджувати, тому що скільки можна чекати. Температура, бачите, яка. Все, поїхали. Пішла я за огірочками і позабираю ці перці заодно. А там вже буду дивитися. Так, ось дивіться, підсипаю ось таким чином. Ось вони в мене такі, бачите, які. Витягнулись. Я знала, що вони повитягуються. Однозначно. Тому насипала я ґрунту. Бачите, ось так. А потім, виходить, ось так виходить. Підсипаю і все. І тоді вони ось так от funny такі виходять в мене. І ось так вони виглядають, бачите? Непогано. І тут ще досадила в мене ще останні пролізли три кавунчика і один огірочок. Поставлю їх на пророщування. А ці виносю вже на двір. Все. Так, я на городі. Ситуація на зараз. Зараз у нас обід. З'явилося сонечко, але воно затягнуто туманом таким. Ще є пил, ще він нікуди не дівся. Ось така ситуація. Так, подивилася я, поузнавала, що треба робити. Треба чекати до липня місяця з моїми вусами. Ось так, почекаю ще, щоб вони, он, бачите, в якому вони зараз стані, щоб вони дали мені хороший листочок, тоді буду вкорінювати. Ось так.
Поки що так. Поки чекаємо врожаю. Ще я передивлюся, які вуса мені не потрібні, там, де, може, по два чи що там, я поприбираю їх. Бо вони тянуть, тянуть з моєї полунички. От, буду залишати по одному, одненький буде кращий. Ось так я придумала. От, це що по полуниці. Так, я увімкнула полив. Зараз поливається ще в мене це все трохи, бо трохи по вуха повісили мої помідорки. Жарко, жарко, повідкривала все, тому що вітер є, але жарковато. Якщо вітер розгуляється великий, прийдеться закривати. Поки що так. І тут розсада моя. Зараз буду її поливати, бо вона теж трошечки полягала вся. Так. По розсаднику теж зараз подивлюсь, то підсох, буду поливати. Закрита в мене сіточка, тому що світе сонце. Покажу, що я повиносила все. Огірочки. І винесла кабачечки, не знаю. Може, ще й ранувато, але винесла, бо вже їм треба сонечко. Бо, знаєте чому? Тому що вони в мене вже викидають цвіт. Цвіт! Розумієте, ось, дивіться. Квіточки. Ой, отаке. А їм ще треба постояти. Ще раненько. Так, попересаджувала перчики. От, помідорки. Сьогодні не встигаю. Треба зараз все пролити добре. От, а вже буду дивитися, якщо завтра не поїду в село, то ще почну помідорки пересаджувати. Вже вони аж пищать. Пора, пора. Так, у нас вже вечір. Ну, ще туман якийсь трішечки зберігається, але вже так більш-менш. Таке небо більш чисте, може, завтра вже буде нормально. От, я вже все позачиняла. Так, позачиняла. Цвіте в мене горох.
Подивлюсь, як в селі тут гарно, файно так цвіте. О, що тут море. Так, це закрила. Базилічок який. Ще он зелений, там зелений. Трішечки хужіший, цей гарніший такий. Так. Значить, це зачинила. Залишилась тільки розсада. Я ще, до речі, не заглядала, що воно в мене тут. Полила сьогодні її добре. Чіпила ящик. Ну, тут темненько прямо у мене. Так. Ну, начебто нічого. Ті, що сьогодні винесла, вони навіть он такі повеселішали. Так. Пересаджені теж непогано себе почувають. Дивлюсь, кабачечки, кабачечки. Вже б їх розставити чи що. Трішечки дивіться, це що таке? Я не поняла. Наче такого не було. Та ні, вроді не було. Що це відбувається? І тут трохи. Це що вроді? Інтересно, я їх порозставляю трішечки, щоб їм було по свободі. Тут щось непонятно. Ось так порозставляю їх. Щось пожовтів, не знаю. Цей нормальний. Цей теж, а цей якийсь пожовк чогось. От це таке. Цей теж ось жовтий геть. А інший он нормальний. Не знаю. Ну, вже будуть тут. Вже все, винесла так винесла. Нехай. Ну так, ще мої бідусі гострі перчики чекають на пересадку. Ну, вже темненько, вже темненько так тут. Темнішає в нас. Буду зачиняти, зачиняти віконця. Хоча температура, ну, блін, 19. А дивилася на термометру, то що на хаті висить там 20 чимось. Може, вже і впало, поки я тут поралася, може, температура і впала вже. Сонця немає, все. Тому зачиняю, щоб тут було тепленько. Ой, який синенький, гарний. Так, цей, що в мене був, упав, дивіться, як стоїть. Вони якось вечором всі вверх, а вдень всі починають якось розпадатися. Дивіться, як вверх пішов.
Ось все. Гляньте. Інтересно. Отакі справи. Все. Зачиняю своїх діточок. Нехай лягають спатки. Отак. А, да, воно і помідорки всі вверх. Дивіться, як вони вверх пішли. І смішні. Ну все. Зачиняємося і на добраніч.